Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля і це нова розпаковка з тему. Я замовила сукні, спідниці, пляжний одяг, сумки, взуття і навіть товари для дому. Але, судячи з того, що я чую звук, знаєте, наче битого скла, то по відчуттям не все прийшло в цілісності. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео, тому з вас лайк і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені прийшло. Першою справою хочу відкрити ось цей купальник, який я планую носити в якості бодіку, тому що він ну, дуже гарно та яскраво виглядає. Гарний, милий купальник. Одразу хочу сказати, що я взяла собі розмір S, він складається на вісімдесят два відсотки з поліестеру та вісімнадцять відсотків з спандексу. Тут йде подвійна тканина, тобто він не буде просвічуватись. І також у зоні бюсту тут йдуть ось такі додаткові чашечки. Ви можете їх виняти, винути при потребі. Він виглядає по фігурі, я його одразу вдягла під джинси, тому що я таки планую його носити в якості бодіку під джинси. Купальник, до речі, на сто відсотків відповідає своїй розмірній сітці, тобто йде розмір в розмір. Через те, що я зверху ношу розмір S, а знизу ікс ес, він в мене знизу такий, знаєте, трошечки вільно сидить, і мені це, ну, не зовсім комфортно. Тому я його все ж таки буду носити як бодік, тому що він дуже гарно виглядає як саме боді. Уздовж цього купальника тут йдуть ось такі от невеличкі стрази, ну так, це стрази можна назвати, вони приклеєні, тобто якщо будете його прати у пральній машинці, то краще його або додатково класти якийсь там пральний мішечок, або прати на делікатному пранні. Трошечки шкода все ж таки, що не було розміру ікс ес, тому що він тут, бачите, так вільно виглядає, вільно сидить, але все рівно класно. Бретельки тут також регулюються, ви можете їх відрегулювати по своєму росту, по своїй довжині, і він класно, ідеально на вас сяде. Як я вже сказала, в зоні бюсту тут додатково йдуть накладні чашечки, тобто нічого не буде просвічуватись, груди будуть мати гарну форму, тобто, знаєте, купальник дійсно класний. Топ, дуже гарно він виглядав на фоті, тому я його і замовила. Та-да-да-дам! Єдине, мені вже трошечки здається, що він буде на мене великуватий. Дівчата, потребую вашої думки з приводу цього топу, тому що з одного боку він дуже гарно виглядає, це такий колір антрикот. Я тільки що подивилась на сайті, він на сто відсотків складається з поліестеру. І мені прям сильно подобається саме фактура цієї тканини через те, що вона, знаєте, має такий ажурний вигляд і ажурну текстуру. І з одного боку це дуже гарно виглядає, а з іншого боку, я не знаю, типу, от мені подобається, наче, вона гарно виглядає ця кофтинка, але я чомусь себе в ній не бачу, не відчуваю, так як я б хотіла в ній себе відчувати. Хоча, можливо, якщо я вдягну сюди чорні брюки в обтяжку, то це буде значно краще виглядати, ніж просто під джинси, не знаю. Коротше, потрібна ваша думка з приводу цього топу. Взуття, я його вже побачила, коли я відкривала посилку п'ятдесят товарів з тему, і мені поклали в ту посилку ці черевички, ці шльопки, ці мюлі. До речі, це замовлення було поділено на дві посилки і дійшло воно до Києва за десять днів. Одна посилка мені прийшла на Нову пошту, а одна посилка на Міст Експрес. І це в нас ось такі от рожеві шльопки, вони йдуть тридцять восьмого розміру, я собі взяла. На невеличкому каблучку такий kitten heel. Зверху вони виконані з атласної стрічки, і також тут йдуть два ось таких от гарних бантика пов'язаних.
Дуже гарно і мило виглядають. Єдине, мені цікаво, чи дійсно зручно буде в них ходити. Як я вже сказала, шльопки мають невеличкий каблук Kitten Heel та прямокутний носик. Ну і поки що єдиний мінус, який я бачу в цих шльопках, це те, що тут не прорезинений низ, не прорезинена підошва, і в них може бути слизько. Я вже бачу, що тут йде сумочка. Та-да-да-дам! Як вам сумка в такому червоному, яскраво-червоному лакованому кольорі? Знаєте, мені вона більше нагадує косметичку, ніж сумку. Всередині йде ось такий от брелок, і також йде додаткова ручка, тобто можна пристібнути і носити її через плече. Фурнітура в цій сумці прям такого старого, насичено жовтого кольору, я не знаю, сподіваюся, що вам буде це добре видно. Навіть трошечки помаранчевим він віддає. І вона хлипка, тобто, знаєте, якісь там важкі речі в цю сумку ви не зможете покласти, тому що у вас просто обірвуться ці ручки. Всередині сумки йде ось така от гарна підкладка, все класно прошите. Єдине, всередині немає жодної кишеньки. Сумка гарно тримає форму, взагалі немає жодного вираженого запаху, класно виглядає. Такий, знаєте, насичено червоний колір, і, в принципі, сама форма такої сумки мені дуже подобається. Тому що я собі минулого року придбала сумку від українського бренду. Я не пам'ятаю, якщо чесно, як правильно називається ця шкіра, яке там тиснення. Перевага шкіри з таким тисненням, тобто, що це не гладенька шкіра, в тому, що вона буде значно витриваліша, тобто вона буде довше мені слугувати. І це насправді моя найулюбленіша, мені здається, зараз сумка. Я її просто постійно з собою ношу, тому що, в принципі, я мало з собою речей ношу, мені просто покласти ключі і готівку. Все, мені більш по факту нічого не треба. Тому ось така от сумка — це насправді класна альтернатива, класний варіант. Єдине, в цій сумці я б замінила фурнітуру, тому що вона ну дуже хлипка і вона просто не витримає, якщо ви покладете сюди щось важке. Якщо ви заміните ось ці от ручки, це буде просто ідеально. Дійсно класна сумка, я думаю, що вона буде гарно слугувати. Жодної ниточки ніде не стерчить. Все просто ідеально. Щось я ходжу, ходжу в цій майці, і мені вже наче норм, наче вже все й подобається, треба залишати, тому що вона насправді дуже комфортна. Це сукня, але я вже бачу, що вона просто така напівпрозора, що я навіть не знаю, як її приміряти на камеру. Дуже гарна сукня. Єдине, вона настільки напівпрозора, зараз піду шукати якийсь купальник. Ой, вона дуже широка. Піду шукати якийсь купальник, аби вдягти під низ <laughs> цієї сукні, але вона дуже гарно виглядає. До речі, прикольно те, що цей купальник я придбала минулого року також на тему. Мені взагалі здається, що це було перше замовлення, яке я зробила на тему. Я замовила собі купальники на літо, тому що після того, як я зробила собі мамопластику, операцію по зменшенню грудей, я, можна сказати, збожеволіла і просто, як скажена, почала купувати собі білизну і сукні. У мене взагалі на це немає жодного стопу й досі. Коротше, десь в той час я собі придбала такий гарний купальник на тему, багато купальників з тему, і я їх ношу абсолютно всі. Посилання на цей купальник я, до речі, також викладала у себе в телеграм-каналі, мені здається, кілька тижнів тому. Раптом вам потрібно, переходьте туди, там є посилання. І мені дуже подобається, як вона контрастує з червоним купальником, те, що ця сукня така напівпрозора і дуже гарно підкреслює талію. Як мені це подобається, це просто вау. Вона, знаєте, така трошечки широка на мене, але мені вона дуже сильно подобається.
Просто капець, яка вона гарна. Наступний топ, як ви зрозуміли, у нас сьогодні багато топів. Єдине, він мені трошечки незрозумілий, тому що тут йдуть бретельки, які, в принципі, регулюються, але от мені, знаєте, зверху, типу, трошечки забагато тканини. І я навіть намагаюся тягнути вниз, там максимально відрегулювала бретельки, аби потягнути вниз, але, як мені здається, все рівно ось цей от верх, він, ну, якось негарно, нерівномірно сидить. Не знаю, може, мені так здається просто. Топ-хустинка, який позаду регулюється на ось таких от зав'язках. Гарно виглядає, наче дійсно просто я взяла собі поверх, пов'язала звичайну хустинку. До речі, через те, що хустинка має поєднання двох кольорів, блакитного та червоного, це дуже класно контрастує з моїми джинсами і виглядає наче один суцільний образ. Наступну сумку. Я її, до речі, вже також трошечки бачила, тому що я її випадково відкрила на відео п'ятдесят товарів з тему. Це просто ідеальна косметичка, або принаймні її класно брати з собою на пляж. Яка гарнюня. Зараз зніму цю ручку. Це ідеальна пляжна невеличка сумка, аби сюди покласти ес пе еф, телефон і гроші. Я не знаю, що ще потрібно <laughs> для пляжу. Особливо в цій сумці мені подобається поєднання двох фактур, тому що тут йде і така гарна, така гладенька еко-шкіра, вона дуже якісно зроблена, і плюс тут йде таке тканинне покриття. Подивіться, яка вона гарна зблизька. Ну і плюс ось ця от застібка, мушлі, або що це таке. Коротше, вона дуже гарно виглядає. Всередині вона вмістка, тобто все, що треба вам, ви зможете сюди покласти. Плюс тут йде ось такий от невеличкий ремінець, тобто її можна носити просто через плече, але мені здається, що це ідеальний варіант просто так в руку. Дуже гарна футболка, це в мене розмір М я собі взяла. Мені подобається поєднання двох кольорів, це такого трендового вершкового масла і такого коричневого. Єдине, на сайті цей коричневий, він був трошечки насиченішим. Це наче вицвівший коричневий. Дівчат, що скажете, як вам футболка? Мені здається, що дуже гарно, вона класно сіла по фігурі. Я, до речі, брала саме відповідно їх розмірній сітці. Там було сказано, що мій розмір М, тому я собі взяла і М. Я зараз подивилась на сайті, там азійські розміри, тому все ж таки я притримуюсь частіше саме розмірній сітці. Тобто, якщо мені написано, що мені треба брати розмір L, то я візьму собі розмір L та і все. Це моя посадка, тому що я сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів зростом, але при цьому вона мені не довга, ідеальна така посадка, як я вже сказала. Що скажете? Мені дуже сильно подобається. Ну і ось цей колір, він взагалі просто вау. Дуже гарний. Далі я замовила спідничку, також кольору вершкового масла. І це, до речі, не просто спідниця, це спідниця-шорти. Це класно, тому що вона прям дуже коротенька і тому нічого не буде видно. Я беру свої слова назад, це не прикольно, що це шорти, тому що я собі зараз нагадую якогось козака. От знаєте, коли був мультик про козаків, і в них були такі червоні величезні штани. Так от, в мене відчуття, що дизайнери цих шортів надихнулись цими козаками і вирішили зробити такі вкорочені штані, тому що, ну, це не гарно, якщо чесно. Якби це була просто спідничка і всередині була підкладка шортів, це було б значно гарніше, ніж зараз щось таке незрозуміле. Що скажете? Мені не подобається.
Взагалі. Не гарно, я не розумію, чому це просто не спідничка. Чому це такі шорти? От бачите? Ця штука просто посередині, вона все псує. Абсолютно все. Капці такого рудого кольору, навіть не рудого, а більш коричневого кольору. Це ось такі от шльопки. Дивіться, дуже гарно вони виглядають. Мені сподобалося, як вони виглядали на сайті, тому я їх замовила. Всередині тут йде підкладка з якогось фетру. Вони прям такі тепленькі-тепленькі всередині. Блін, шкода, що ви не побачите нормально. Підошва тут прорезинена, йде невеличкий мінімальний такий каблучок, він майже непомітний. Також тут йде така акцентна біла стрічка. А, і, до речі, вони класно гнуться. Відкриваємо. Те, що я думаю, що це бите скло, але зараз я побачила, що воно так добре запаковано, що, можливо, це не бите скло. Можливо, там все добре. Відкриваю. Блін, це скло, і воно все попадало на килим. Ой, це велика проблема, треба буде зараз пилососити, аби скло котику в лапки не потрапило. Капець, він повністю потрісканий. Він повністю побитий. Як шкода. А я думала, що я буду тут робити якісь там літні лимонади. Подивіться, як він розбився. Можливо, через те, що тут всередині лежала ось ця кришка, і через те, що вона ось так от якось тут волочилась, то це і сталося так. Коротше, мінус чайник. Я, до речі, не знаю, це можна повернути якось, чи що з цим робити, не знаю. Буду писати їм в підтримку. Це вже передостання коробка. Я сподіваюся, що це також товар для дому. І я... Це світильник. Я сподіваюся, що хоч він прийшов в гарному стані і не побитий. Світильник. У, який він гарний. Він, до речі, повністю виконаний з пластику, тому що коли я дивилась на фото, у мене було відчуття, що це гарне таке, знаєте, товсте скло, як з мого дитинства, коли перегородки між стінами, вони були з такого скла. Ні, це просто гарний такий приємний на дотик пластик. Йде таке ю ес бі, я його вставила в павербанк, і йде кнопка вкил. Я її натискаю. О, бачите? Ой, тепер дуже гарно на стелі переливається це світло. Щось типу піжами або просто комплект для дому. Дуже часто його бачила на просторах Temu, на просторах AliExpress, на просторах Інстаграму, і тому вирішила замовити. Йде просто така маєчка і шортики. Майка сіла ідеально, а от шорти, вони все ж таки на мене завеликі, тому що я зазвичай ношу розмір ікс ес. Вони, типу, прям, знаєте, занадто вільні на мене. Хоча, може, це, типу, мої такі припущення і мені просто здається, але я якась безформена, знаєте, в цій піжамі. На мені розмір S, по складу це дев'яносто п'ять відсотків поліестер. Вона гарно, якісно прошита, знову ж таки, класний колір, як я вже неодноразово за сьогодні казала. Але просто низ на мене завеликий. Це, до речі, величезний мінус багатьох піжам, багатьох комплектів, тому що так зазвичай і йде верх нормальний, а низ великий. Або навпаки, низ нормальний, а верх завеликий. І мені дуже подобається, як зараз є в українських брендів, що я можу собі купити окремо низ і окремо верх. Тому що це дійсно полегшує, мені здається, пошуки гарного одягу. Посилання на ці та інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!